Якщо за наслідком розгляду заперечень висновки податкового органу не зміняться, тоді вони трансформуються у фінансові донарахування, які вже відображаються в наступному документі, податковому повідомленні рішенні або ж ППР.
Про що ми говорили.
Так. І далі вже компанія працює з і оскаржує ППР саме до Центрального податкового органу або ж Державна податкова служба України. І саме цей етап, він і називається досудовим або адміністративним.
І тут теж, знову ж таки, чуємо часто запитання, чи це має сенс, чи цей етап взагалі варто використовувати, оскільки ж є право одразу піти до суду і оскаржити ППР до суду.
Ну, ти знаєш, цей етап не настільки ефективний, як нам би, можливо, хотілося, але завжди залишається шанс того, що все одно ДПС задоволить скаргу повністю, що відбувається рідше, або в частині. Я, до речі, зустрічала останню статистику на сайті ДПС, де вони самі ж писали, що якщо взяти загальний об'єм скарг, який подається до ДПС, то приблизно 40% із цих скарг вони задовольняють повністю або ж в частині.
Відверто, з нашого досвіду і практики ми бачимо плюс-мінус таку статистику, ну, може, трошки менше, тобто 40 – це, мабуть, так прям дуже оптимістично.
Ну, то ще ж врахуй, що частково вони рахують, тому можливо.
Можливо. Але все це до того, що все одно перспектива є.